Сергій Миколайович, вітаємо з перемогою. Сьогодні над Авалоном така яскрава була перемога вісім нуль. Ось що, що сьогодні по грі, враховуючи те, що команда ось на цьому тижні повернулася з Ліги чемпіонів.
Е, Хочу привітати наших вболівальників е, з перемогою сьогодні, подякувати команді, що вийшли і зробили справу е, свою добре. Ось в першому таймі ми зробили трошки е, ротацію. Ось е, деякі гравці мало практики е, отримали останнім часом, тому вони сьогодні мали шанс е, себе проявити. Ось е, трошки в- на початку було тяжко, видно, що ми ще десь, е, десь не повернулись, десь так це виглядало. Ось в другому таймі вже е, допрацювали на результат, котрий сьогодні повинен був бути для нас позитивним. На це ми налаштовувалися.
Сьогодні наші збірники вже вирушають у збірну України на матч проти Франції. Як буде команда без збірників готуватися до наступного поєдинку проти Сухої Балки?
Так, е, збірники вже сьогодні виїжджають. Е, Хочу побажати їм вдалого результату там е, в матчі з е, Францією. А всі інші, хто залишається, будемо працювати е, в стандартному режимі циклу підготовки в суботу. Ось нас чекає Суха Балка. Ось будемо готуватися і чекати наших збірників.
Дуже дякую, удачі. Дякую, дякую.